Для того, щоб бути готовими до виникнення надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру на території Борисполя, у міській раді відбулося штабне тренування.
У нас є відпрацьована система цивільного захисту населення у місті Борисполі. От, і ми повинні бути до, е, готовими до дій в таких е, ситуаціях. От, тому сьогодні відпрацьовувались питання, наприклад, ліквідації надзвичайних ситуацій при сильному вітрі, коли ламаються дерева, коли пошкоджуються лінії електропередач, от, коли сильний снігопад і замітає наші проїзні дороги, шляхи, от, унеможливлює рух транспорту по території міста.
Розглядали три навчальні питання. Для обговорення зібрались представники обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій, виконувач обов'язків міського голови та керівники систем життєзабезпечення міста.
У нас в місті працюють відповідні служби, які забезпечують життєдіяльність нашого міста, забезпечують наших мешканців всіма комунальними послугами, особливо у зимовий період. От, ми нікуди не дінемося від того, що ми повинні забезпечити електроенергією, газом, теплом, водою, тією самою каналізацією наші житлові будинки, як багатоповерхової забудови, так і приватної забудови.
Кожен з присутніх керівників доповідав про свої дії у разі виникнення надзвичайної ситуації.
У випадку, якщо е, котельня буде е, обезструмлена, ми запускаємо дизель-генератор і е, тепло буде подаватися, м, якщо навіть не буде світла. По е, паливу е, є в нас запаси і в У К Г, і в водоканалі, тобто і в тепломережі.
Микола Корнійчук розповів, що на сьогодні придбано по два дизель-генератори для Бориспіль-тепломережі та Бориспіль-водоканалу. Також Микола Петрович наголосив, у разі виникнення надзвичайної ситуації містяни будуть забезпечені як теплом, так і водою. Також на засіданні розповіли про підготовку медичних закладів.
Повністю забезпечений травмпункт, операційне та хірургічне відділення медичними препаратами. На приймальному покої розгорнутий пункт обігріву, забезпечений приймальний покій ковдрами, чаєм, печивом, кип'ятком.
У нас четыре немецких палатки, восемь палаток японских. У нас около пяти-шести пятидесятилитровых термосов, в которых можно горячую еду перевозить. Носилки, двадцать спальников.
Навчання відбулося двадцять восьмого листопада. Втім, Микола Петрович запевняє, що це абсолютно не пов'язано з оголошенням воєнного стану, адже дата була запланована ще два місяці тому. Також виконувач обов'язків міського голови наголосив, такі заходи необхідно проводити задля обізнаності та безпеки населення.
Звичайно, що ми все-таки плануємо Провести навчання із загоном територіальної оборони міста Борисполя, спільно із нашим військовим комісаром, комісаріатом, спільно із райвідділом поліції, спільно з патрульною поліцією, із нашими громадськими формуваннями загін територіальної оборони, от, сектор безпеки. Ми повинні бути готові до дій в умовах і військового стану, і, не дай Бог, там буде введений надзвичайний стан у державі. От, тому до цього повинні бути готові.
Ірина Дуденко, Євгеній Шерстньов. Новини телеканал «Бориспіль».